Дизель шоу.
Ну а зараз, друзі, ми хочемо поговорити на дуже важливу тему – покарання блогерок, які знімають роботу П П О та викладають це в соцмережі. Ви знаєте, як кажуть в народі, блогерші, які викладають роботу нашої П П О, на бомбосховище не заслуговують. Звичайно, людина без їжі може прожити два тижні, без всього пару днів, а от деякі дівчата без інстаграму не можуть прожити і двох хвилин. Хоча без мозку можуть прожити майже все життя. Блогерка, яка знімала і викладала роботу П П О, замість тисячі нових підписників отримала трьох нових сокамерників. Ми уявили, як проходить допит в С Б У таких блогерок. Давайте подивимось.
А, привітулі, підписулі. Я зараз знаходжуся на вікторині з цим кремезним чоловіком.
Так, все, дайте сюди телефон. Все.
Ну, почекайте, ви ж самі мені його вернули.
Так, я дав, щоб ви подзвонили адвокату чи родичам.
Ну навіщо? Вони не люблять ці вікторини.
Ой, послухайте, скільки разів вам ще казати, це не вікторина.
А що? Ви самі сказали, відповідайте на питання.
Правильно, тому що це допит. І вас затримано, бо роботу П П О в Інстаграм викладати не можна.
А Фейсбук?
Ні.
А Тікток?
Ні.
А якщо відмітити?
Кого?
П П О?
Ні! Навіщо ви взагалі знімали це відео? Так, де воно, до речі, у вас тут, а?
Привітуліки! Це Beauty Girl. Буся запросив мене в ресторан, і ми йдемо їсти устриць.
Не те.
Ось вже ми в ресторані і їмо дорогущі устриці.
Та де ж воно, може, наступне?
А наступне, там, де я отруїлася устрицями, мені роблять клізму. А можете там подивитися?
Послухайте, я не розумію, ви що, реально все підряд знімаєте, а?
Ага.
Господи, от я не розумію, які придурки це дивляться, а?
Мене щойно знудило. Боже, як мені погано. Я більше ніколи не буду їсти ці...
О, ви Beauty Girl! А я ваш підписник.
Ой, дякую, так приємно.
Щоб вам було приємніше, до речі, це він вас і здав.
Я просто всі ваші відео нашим показував. <laughs>
Ага, ой, дякую.
Так, лейтенант, давай, та, веди всіх цих блогерш недобитих, бо якщо кожного окремо буду допитувати, я розумом тронусь. Давай усіх одразу, все.
Так точно.
Ага.
Так, дамочки, заходимо.
Здрасте.
Здрасте.
Ой, лейтенант, а що з цією, з великою такою, з нею що таке? Вона під час обстрілу постраждала чи що?
Ні, це її сусіди таке зробили, коли дізналися, що вона знімала роботу П П О.
Непогано. А з маленькою що?
А цю затримали під час заняття сексом.
Клас. Як ви її знайшли?
Так вона ж з цього процесу пряму трансляцію вела. І ще й геолокацію скинула.
Тобто, як то кажуть, сама себе і вжухала, да? Добре, розберемося.
Так, ви тут головний.
Ну.
А коли нас відпустять? Нас вже годину тут тримають. Я за цей час могла заробити аж п'ятсот баксів.
А ви вже заробили. Майже по п'ять років. Сідайте.
Скажіть, а нас годувати будуть, а? Бо я така голодна, що за себе не відповідаю, коли голодна. Або краще випустіть мене, а? Да.
А кра- краще мене першою відпустіть.
А чого це тебе?
Тому що у мене більше підписників.
У мене.
У мене, у мене, у мене.
У мене. У мене. У мене.
Замовкніть! Досить тут підписками своїми мірятись. О.
А у мене їх менше, але вони всі такі, як я. І вашим точно наваляють.
Так, послухайте, ніхто нікому валяти не буде. За зйомки П В О ви зі своїми підписниками ще не скоро побачитесь. Все.
Що значить не скоро? Ви взагалі знаєте, хто я? Знаєте, кого я знаю?
Лисичку і ведмедика?
Я зараз наберу Антону, і він в прокуратурі працює, і мене до п'ятниці випустять по-любому.
А чому саме до п'ятниці?
Тому що у мене по п'ятницях секс з Антоном.
Антон, це ваш хлопець?
Ні, мій хлопець Руслан. А з Антоном у нас просто секс по п'ятницях.
Mm. І як на це ваш хлопець дивиться?
Нормально дивиться, сидить так і дивиться.
Слухайте, можна мене пересадити від цієї збочинки, а? В іншу камеру, будь ласка, і бажано, щоб там була кухня.
Ой, а, а мені можна і без кухні, але так бажано з басейном і десь на Мальдивах.
Послухайте, ви що, реально не розумієте, куди ви потрапили, а? Ще раз повторюю, це С Б У.
С, Б, У?
Так.
А, що це?
О.
Це якась нова фірма по доставці їжі, а?
Дівчата, я згадала. Мій Антон казав, що краще мати одного друга в С Б У, ніж десять тисяч в Інстаграмі. Ага, ага.
Привіт, Толі підписулін! Зараз ми знаходимося в Ес Бе У на вікторині.
А, лейтенант, звідки в неї другий телефон? А, заберіть, будь ласка! А, і, до речі, цю зброю мою заберіть, тому що відчуваю, що під час допиту не витримаю.
Почекайте, мені потрібно виставити сторіс.
Слухайте, я реально не розумію, у вас що, інстаграм діарея? Ви що, реально не можете і дня прожити, щоб нічого не викладати?
Цілий день? Ви що, якщо я нічого не буду викладати, то, то про мене забудуть.
Так.
А якщо я цілий день не буду нічого викладати, то подумають, що я вмерла.
Ні, я можу, звісно, просто так їсти. Но це ж марно проїдений час. Ну.
Слухайте, от ви і знімали бусю, секс і жрачку. Навіщо ви знімали роботу П П О?
Це тренд.
Це кайф!
Це хайп.
Це строк!
Я, я, як строк? Мені не можна строк. Мені потрібно рекламні сторіс викладати. Я ще тиждень офіційне обличчя свічок від геморою.
Що?
Е, Свічок від геморою. Ну, просто розумієте, зараз в Україні в основному лікарі е, проплачують. Угу.
А я думала, де я тебе бачила? А як Сюня. Ну, презервативи з вусиками. Максимум задоволення!
Максимум задоволення!
А я дріжджі первак, ростуть, як я.
Ну, от і познайомились, а зараз офіційний допит. Так, сідайте ви вже. Так, прізвище, ім'я по батькові.
Beauty girl.
В паспорті як записано? У вас і в паспорті так? Ви що, змінили прізвище?
Так, я спочатку хотіла просто страшне фото поміняти, а вийшло так, що навіть нове фото не підходить до старого прізвища.
Зрозуміло, як старе.
Тупініна Зіна.
А ви знаєте, воно вам дуже пасує. Йдемо далі. Місце роботи.
Я відома інстаблогерка.
Безробітна. Наступна.
Ня. Ксенія Чпокі-Нокі. Ну, як спокій, тільки чпокі.
Так, ти, це, Нокі, по паспорту як ти?
Михайлова.
Ага, місце роботи.
Ну, по-різному буває. Буває готелі, буває квартири зйомні, буває бані.
Пишіть хвойда.
Що? Сам ти хвойта? Фу. Ні, я елітний ескорт.
Зрозуміло, сідайте. Так, наступна. Я розумію, ви також ескорт, правильно?
Та який вона ескорт, вона максимум ескаватор.
Е, я фудблогер Джулія Худишка дев'яносто три.
дев'яносто три – це вага.
Ні, це рік народження. Я розповідаю підписникам, як правильно і корисно харчуватись.
Та бреше вона. Вона підписникам одне розказує, а сама жере зовсім інше.
А, а, а ще я психологиня і бізнес-коуч. Офіційно пройшла всі курси. Да.
Клас. Як ви все встигаєте, а?
Е, треба, бо дуже багато грошей позичила на всі ці курси. <laughs> Е, да.
Так, далі йдемо. Раніше арешти когось були?
Мене не арештовували, а просто наказували.
Ага, що це було? Штраф чи виправні роботи?
Ні, це Антон любить рольові ігри. Ну, передягайся там в поліцейського і наказує мене. Іноді лікарем наказує, іноді вчителем, а іноді сантехніком.
Зайчик, сідай, добре? Так, далі, ще когось затримували раніше?
Е, ну, мене
За що?
сосиски вкрала в супермаркеті.
Навіщо?
Ну, підписники написали, що скинуться по двісті гривень, якщо я вкраду сосиски.
Це ваші фуд-підписники?
Ні, це з бізнес-коучинга. <laughs> Да.
А, а, а мене один раз поліція тримала за руку.
За що?
Ну, я просто м, дорогу переходила, себе знімала і люк не помітила. А мені поц- поліцейський такий: на руку! І я така: дай! Коротше, дайте мені телефон, я зараз вам покажу відео, там є.
Ні, я вам ще раз скажу, поки ви заарештовані, користуватися телефонами заборонено. Все.
Це типа як у бан відправили.
Ай, тобто ми як в бані? <laughs> Так все нормально. Буся мені дозволяє все робити в бані.
Точно, Антон теж казав, що знімати в бані можна, а викладати ні-ні-ні.
А, тобто там ви в курсі, а ось роботу П П О виклали, так?
А вже ж, там же нема голого Антона, і його дружина не побачить.
Чуєте, а, а мені в бані не подобається. Ні, там камера запотіває і такі погані фоточки, я там ширша якась така.
Боже, які тупі курки, а?
А-а-а, я зайчик, о.
Зайчик, дивись, щоб хвостик не випав. Так, і поки ви затримані, хочу нагадати, ніяких телефонів. Все.
Добре, тоді скажіть, будь ласка, номер, на який можна відправити смс.
Який ще смс?
Ну, скільки лайків потрібно зібрати, щоб нас відпустили?
В нас за лайки смс не відпускають.
А, я зрозуміла. А з ким треба переспати, щоб вийти?
У нас так теж не працює.
<laughs> Скрізь працює, а у вас не працює.
Ага, ага.
Ну, якщо це єдиний спосіб, то і я згодна.
Слухайте, замовкніть, будь ласка, що ви несете, а?
А що? Мене навіть за кордон так випустили.
Серйозно? Так ви жінка, вас би просто так за кордон випустили. О!
Так а на що я тоді? От же ж ці прикордонники, от жартівники. Ого.
О! Послухайте, я вам хочу ще раз пояснити, вас затримано і звільнити вас зможе лише суд. Все.
О, хоч би Печерський. Там у мене напрацьована схема. Спочатку мене накажуть, а потім відпустять.
Ну, у мене там теж суддя в підписниках дуже любить мої булочки.
Які там булочки? Там кавуни.
Та ні, суддя – це жінка. Вона реально любить булочки, які я випікаю. Да.
Привітуліки, підписуліки! Ми зараз знаходимося у Ес Бе У і нас можуть випустити лише через суд.
Лейтенант, я не зрозумів, звідки в неї телефон.
Да немає в неї телефона, ця притрушена по руці розмовляє.
Значить так, ви виклали заборонений контент в своїх соцмережах, а точніше роботу нашого П П О.
Я не знімала Пе Пе О, я знімала салютики.
Які салютики?
Ну, я не знаю, може там свято якесь, е, день міста, або, може, весілля у бадюків. Вони завжди роблять ці салютики.
Ви взагалі новини дивились?
В інстаграмі.
Тоді зрозуміло. А багато у вас було лайків під цим відео, а?
Ну, більше коментарів.
Яких?
Видали відео довбонута.
Так. І ось, якщо вам написали довбанута, видали відео, ви не запідозрили, що, можливо, щось не так?
Ні. Мені постійно під кожним відео пишуть такі коментарі. Навіть ін- інколи і гірше пишуть.
Зрозуміло, далі йдемо. Де ви знімали? Вдома?
На мосту.
Як на мосту їх вночі перекривають.
Мені Антон подарував перепустку.
Як він її отримав?
Я не знаю, як він її отримав, я знаю, як я.
Послухайте, ось коли ви це знімали, ви якось коментували відео?
Ні, я не могла говорити, бо в цей момент я якраз дякувала Антону за перепустку.
Ой, ну а якщо Антон був з вами, чому він вас не зупинив?
Та він навпаки кричав: не зупиняйся, не зупиняйся.
Господи, ну я правда, я, я не розумію, звідки ви таки беретесь, а?
Тільки ви Антона не карайте, будь ласочка, він зараз через мене в лікарні лежить.
Він постраждав від вашого кохання?
Чи від уламків?
Та ні, просто коли пролунав вибух, я злякалася і...
Так все, подробиць не треба, я зрозумів все. Так, йдемо далі. А навіщо ви, наступна, знімали роботу П П О? Теж хайпу хотіли?
Ні, хавать. Ну, я лягла така спать, лежу, сплю, і мені котлета перед очима така сниться. Ну, я вирішила встати і піти поїсти.
Ага. Ну і знімали б ту котлету.
Ви що, вночі? А тут дивлюсь за вікном якісь лучі. Ну, я її сприйняла це як знак Всесвіту, типа не жри на ніч! Не жри! Ну, і виклала в це пост.
Ви розумієте, що це реально небезпечно? Що це може стати вашим останнім відео взагалі в вашому житті, яке ви знімали, а?
Що, Інстаграм закривають?
Чи Ютуб?
І Фейсбук.
Ні, вас можуть закрити!
Ух, головне, щоб з Інстаграмом нічого не трапилося.
Так. Да.
Ну ви що, реально не розумієте, що ви порушили закон і що на вас чекає покарання, а?
О, якщо мене буде карати Антон, я згодна.
Та вас можуть посадити на вісім років!
Ні, ну якщо тут буде трьохразове безкоштовне харчування, то я згодна.
А я теж. Мені потрібна окрема кімната з душем, гарним інтернетом, і щоб Буся мого пускали.
Ні, все, я зрозумів. Знаєте, тюрма вас не виправить, тому що вам треба, ну, взагалі пересадку мозку робити. Ви зараз просто будете вибачатись на камеру, пообіцяєте, що більше не будете викладати роботу П П О, а я вас відпущу. Зробимо так.
А казали, що у вас тут так не працює.
Давайте.
Бачите, все у вас отак і працює.
Е, я...
Прошу вибачення.
Що ви робите? Та поверніться! Поверніться!
А?
Взагалі, як воно пролізло, а?
Так у вас тут така дірка.
Це ви мені кажете?
Що?
Так, все. Давайте на камеру будемо писати. Хто хоче почати? Хто перший буде?
Я вибачаюся, але я дуже хочу їсти. Можна я спочатку поїм, а потім вибачуся?
О, господи, давайте тоді почнемо з вас. З вас, з вас, з вас почнемо. Лейтенант, знімаємо.
Так, знімаю зараз.
Да, поїхали.
Привіт, підписулі.
Стоп! Які привітулі під пісулі? Ти! Пісуля під пісуля ти! Зберись! Мозок включи! Давай нормально, привітайся, по-нормальному.
Добре. Хаюсики, підписусики.
Стоп! Я тобі зроблю зразу під під під. Зберись, будь ласка, нормально прізвище своє скажи, давай.
Окей. Привіт! Я Beauty Girl. Я...
Справжнє прізвище, давай.
Я Тупініна Зіна.
От.
Вибачаюся за те, що викладала салютики.
Не салютики, а роботу П П О.
Я перепрошую, що знімала П П О. Я більше так не буду. А якщо хоч раз таке повториться, то хай мені в дупу засунуть найкращі свічки від геморою.
Що?
Герма плюс, Герма плюс, відмінне рішення від геморою.
Так, все, я передаю вашу справу до суду, нехай вони з цим геморроєм розбираються. Все.
А, почекайте, коли е, з геморроєм розберуться, нехай обов'язково скажуть, що вони це від Beauty Girl.
Так, все, лейтенант, дай мені мою зброю, а? Я сам все це зроблю. Давай мені зброю.
Не треба.
Давай зброю, давай зброю.
Не треба.
Давай, кажу, зброю.
Е-е-е!
Куди? Як, як вони пролізли?
Куди? Куди? Стояти! Сто- стояти! Ану, стій! Стой! Ах ти ж!
Дизель шоу.